Хей-хей, я дуже смішна Іра. Дівочки, ви запачкались, якийсь отпечаток тут. Угадайте, що? Сьогодні не то щоб типове відео. Хоча такого типу відео я знімаю вже майже рік. В сьогоднішньому відео я вам розповім про свої весняні аутфіти. Правда, зараз уже середина весни, тож я вирішила, ну...
Пора.
А що з камірцем то? Твою. Кожну пору року я знімаю свої аутфіти, і так як зараз весна, для мене весна — це період чогось нового. Природні кольори, все таке ніжне. І я обожнюю купувати речі саме навесні, тому що тренди змінюються буквально тут перед літом завжди. Тож ласкаво прошу мої весняні аутфіти. Я зараз бачу, як на вулиці ураган якийсь, і в моїй ванні полотенця літають по всьому балкону. Той, хто бачив не одне моє відео, напевно, точно знає, що я така собі фанаточка стилю Old money. Звісно, грошей в мене нема, щоб одягатись в такому стилі, але я питаюсь. Я питаю. Щоб ви розуміли, в моїй капсулі тільки пара штанів, одна тенісна юбка, і так як мій колір білий, більша половина моїх речей біла. Білий добре з усім поєднується, і от білого такий вайб чистоти. Я не тільки про, типу, фізичну чистоту, а й моральну, чисті помисли, білі штани. До речі, про них. Ці штани з стрілками я урвала тільки в цьому році. Я за ними охотилась не один рік, тому що я ніде не могла знайти от прям ідеальні штани в стилі Old money. Вообще ніде, а тим більше білі. Я цієї весни полюбила якусь таку елегантність, тому в моїй шафці переважають такі сорочки, щось таке вже, знаєте, якийсь такий більш елегантний стиль. Оверсайз, звісно, я люблю. Це, звісно, комфортно, але мені більш комфортно в такому образі, коли я відчуваю себе такою аристократкою. Я просто обожнюю під низ ще одягати білу майку. Верх, щоб в мене був такий чуть-чуть хаотичний, чуть-чуть спонтанний, а от низ, щоб в мене був строгий, щоб все хорошо сиділо. Щоб все хорошо сиділо, ці штани були два рази щоб все хорошо сиділо, ці штани вже були підшиті. Ці штани я буду доповнювати з двома сорочками. Біла, і тут вже перший косячок, чуть-чуть видно, що не тої теплості колір, тому, скоріш за все, я буду доповнювати іншу пару штанів. Мені подобається цей стиль, тому що це база. Я ще не дуже оприділилась своїм стилем, тому мені подобається, що відбувається зараз з ним. Я обираю собі таку базу, наприклад, штани і рубашка біла, і та, що була попередня, це, ну, це прям база. Ви ці речі, в принципі, зможете багато з чим поєднувати. Якщо ви теж не знайшли свій стиль, ви можете експериментувати, але для початку купіть собі просто базові речі, пару рубашок. Вам не потрібно багато брюк, але от рубашок вам потрібно якесь різноманіття. Тому в мене всього пара брюків, одна юбка в шафці.
А все інше то просто верх. Бавовняна кошуля однозначно лайк. В цьому образі прикольно. Якщо б ще, звісно, штани ідеально впали б в цей колір, було б ще краще. Я люблю монохромні образи, тому я так кудись би пішла. Ще б так підбори наділа і пішла б кудись в театр. Ні, або не в театр, на якусь ділову зустріч. Ви скажете: "Іра, нахрен ти работаєш вдома, куди ти, блін, на яку зустріч підеш?" А я вам скажу: я можу поработати із кав'ярні. І йду покажу вам ще третю мою кошулю. Знаєте, що я ще люблю? Я просто обожнюю топи. Ну що, хіба я даремно в залі оце погибаю, щоб ніхто не бачив мій прес? Ну, з цими штанами і так їх ніхто не побачить. В цілому мені дуже подобається, як виглядають топи на мені. Це комфортно. Признатись, коли я тільки купила цей топ, я подумала: господи, який срам. Ну, якби все можна там, ти половину побачив, половину дорисував. А потім я думала: господи, Іра, успокойся, в тебе там навіть нема що пририсовувати. Тому це мій найулюбленіший топ. Він ще, якщо придивитись, такого типу матеріалу, аля пухнастого, аля типу могло би бути що-то типу світера, але господи, я вас умоляю, це не то, щоб він вас от чогось там согріє, знаєте, тут везде, ну, отака от історія. Білий колір завжди надає нарядності, тому я чувствую себе, в принципі, нарядно. Да. По-перше, це, бляха, сенсація. Я в цьому місяці знайшла просто ідеальні джинси. Це нафіг задача з зв'язочкою, тому що, господи, дівчатки, ви на нашому штативі просто так, що от. Вони широкуваті отак донизу, тут якась полосочка, отак вони якось сидять прикольно. Ну, типу, і найбільше мені подобається, що вони широкуваті до низу. Вони сіли ідеально по довжині, таке взагалі буває. Здається, такого і не буває, в принципі. Насчет блузочки, знаєте, іноді мені включається тип Іра, фанатка літературних вечеринок. Знаєте, мій улюблений автор — це Джейн Остін. Я люблю іноді оце щось таке, типу, з рюшиками. Типу, я оце десь там люблю в кав'ярню піти, взяти книжечку, пити каву і думати: боже, яка вона була романтичною. Вона була слишком романтичною. Ну і, звісно же, куди без якогось прозрачного елемента. Вона була ще й похотливою. Слово мені подобається. Це що таке миленьке, одночасно і, типу, елегантне. Боже, які в мене комфортні штани, ви б офігели. Це другі мої штани на весну. Інші джинси я не собираюсь носити, тому що зараз я не хочу, щоб мене щось обтягувало. Я хочу, щоб максимально все провітрювалось. От така тут калош. Ой. Обожаю, коли все провітрюється. В общем-то, йдемо далі. Увага, іноді я махлюю. Я дуже люблю елемент в одязі завжди, коли видно воротничок. Коли на тобі світер, і там торчить там воротничок, типу під низом рубашка. Але, господи, рубашку я вообще не захочу одягати весною. Це многошаровість як філософія мені не ок. Я урвала собі таке якби недополо. Я його завжди одягаю під низ якоїсь такої толстовочки.
Це на момент, коли хочеться чогось такого більш комфортного і більш так утеплитись, типу, більш свободнішого. Я дуже люблю такі кофти в стилі а-ля Гарвард чи щось такого. Ти хоча б там не учився, в мене тут що, Бостон чи хто? А. Не хочеться зараз показатися тупою, я цю кофту 2 роки вже ношу, а тільки замітила, що тут Веніс, але знизу Лос-Анджелес. Лос-Анджелес. Ну, ладно. Іноді тут пишуть Гарвард, Бостон і так далі. Я обожнюю цей стиль, це що типу а-ля preppy. Мені взагалі дуже подобається, яку раніше моду задавали підлітки 2000-х. І зараз це все переросло в якісь такі стилі. Ну, це дуже круто. І мені сині штани дуже класно поєднуються з синіми кофтинками. І синій колір мені дуже личить під очі. У мене сині очі. Тому один із моїх улюблених кольорів — це синій. Сперва, звісно, йде білий, потім йде, напевно, синій, а потім рожевий. Он де Бостон. Я ж пам'ятаю, я купувала собі десь з університетом Ліга Плюща, це все я просто тащусь по цьому всьому. Я обожнюю такого типу толстовочки. На закуску я лишила preppy стиль. Як ви вже знаєте, я обожнюю і просто тащусь по таким воротничкам. І рожевий колір. Трішечки яскравіше, ніж я люблю в цілому, але мені дуже подобається ця кофтинка і її фасон. Як ви, напевно, вже помітили, в моєму стилі поєднується якась така спонтанність, хаотичність з якимось елегантністю, но не в цьому. З Old Money ми урвали собі тенісну юбку. Мені би щас прям в теніс пограти, да. От такий вайб от цього наряда. Я в цьому кудись на яхту попливла, типа отак стоять, що ти там дивиться на чайок і думать: господи, боже, як мені іде багата жизнь просто, почому ж гроші до мене не йдуть так, як мені іде багата жизнь? І ще зараз покажу майже таку саму кофтинку, але вона інша. Ця кофтинка більш легка, вона з дуже класного матеріалу. От таке називають типу футболка з довгими рукавами. Оце воно. Це точно образ, який я би наділа на яхту, так, щоб дувався вітерок по цьому матеріалу, то я б стояла собі. Коротше, дуже сильно хочеться на яхту, я й все. Я обожнюю принти з полосками. Це прям мій найулюбленіший принт, як ви могли вже і зрозуміти. І серйозно, я обожнюю Old Money. Будьте обережні, якщо обираєте собі смужку в гардероб, не обирайте дуже дрібну. Це ужасно. Обирайте таку широченьку. Останній мій образ найелегантніший. В цьому образі я пішла б до театру, якби хтось покликав. Це сукня. І якого кольору? Звісно ж, білого. Я обожнюю приталені сукні, тому що в мене така фігура на пісочний годинник, але щось тут типу того. Я якщо сама себе не похвалю, ніхто не похвалить. Тому це моя найулюбленіша сукенька, яку я купила собі якось на день народження. Вона зараз в активному очікуванні того, щоб хтось запросив мене в ній в театр. І з прикольного тут Є такий розрізик. Я, звісно, зараз така смішна, я всі свої суперобрази міряю в домашніх лаптях. Ну а що? Так як зараз весна, і щоб не здатись дуже нарядною, іноді я накидаю на себе кардиган. Ідеальнішого кардигана в житті своєму я не бачила. Це мій кардиган, звісно ж. Ви, напевно, думаєте, ця полоска вас преслідує. Да. Да, люблю я полоску. Коротше, якщо накинути сюди кардиган, це додає теж такої трішечки спонтанності, віднімає елегантності. Тобто, якщо ви йдете на якусь аля прогулянку, більш наряднішу, ніж зазвичай, або побачення, то ідеально. Я дуже боюся довгих речей, тому що по моєму зросту мені не очень таке носити. Але, в принципі, я просто кайфую від довгих спідниць. Особливо зараз це дуже модно. Експерименти шоу буде в моєму житті. Що ж, я дуже дякую за перегляд цього відео. Я в шоці, що ви додивились його до кінця. Я сподіваюся, надихнула вас на якісь образи. Я намагаюсь бути стильною, правда. Я намагаюсь, роблю, що можу в силах моїх скромних фінансових можливостей. Не забувайте наряжатися, адже це перше враження. Я сподіваюся, ви дивитесь все-таки це відео в понеділок, тому що знімаю я його в неділю. Я сподіваюся, я його встигну домонтувати, хоча я дуже в цьому сумніваюся. Але я буду старатися півночі сидіти. Тож, дякую за перегляд цього відео. До наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.